Братан, дякую тобі за те, що ти мені скидаєш тіктоки. Ну на другий раз скинь трохи грошей.
Скажіть, як її зупинити?
Її не зупинити. Процес незворотній.
Будьмо уважні, продаю беушні дрова твердих порід, були в використанні лише один раз. Хто не розуміється, прошу не мішати бізнесу.
Hopa hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă.
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека під час поїздки, а головне – неймовірно низькі тарифи.
Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Вдалині за селом зеленіють гори на високо.
Бодя, ну шо там?
Все хорошо. Тормоза не получилось зробити, я тобі сигнал погромче поставив.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, а я...
Алло, де ти?
Алло?
Алло?
Що, що? Я тебе не чую.
Не чуєш?
Я тебе не чую. Та мережа погана.
Чуєш чи ні? Де ти?
Алло?
Я там тобі гроші скину.
Які гроші?
А, вже чуєш?
Як кажуть мулярі, якщо стіна крива, штукатури вирівняють. Штукатури кажуть, шпакльовщики вирівняють. Шпакльовщики кажуть, обоями порівняєте. І тільки ті, що клеють обої, кажуть, що стіну треба валити.
Ёбаный рот, смотрю, а таких нема, ебать, черевики мои, ёбаный рот. Откуда такие черевички?
Хто не жив в селі, не знає, як тут романтично все.
Вишня, акація, б.
Куме, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Ёб твою мать, намікнув на роботі, що хочу поїхати отдихнуть, так виписали мені путівку на місяць. От, отдихаю тепер на берегу Чорного поля.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна? Я не смутна, лим сердита, лим сердита, через себе сночі бита.
А руна полонина, руна полонина, ні дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, дуриня біля віна, бо я не дитина.